Привіт всім! З вами ПДМ Лікс, я Ілона, а це наша нова ведуча Оля. Привіт! І вже сьогодні в Падемі відбувся традиційний концерт дня розчулення. Програма була дуже насиченою та цікавою. Послухай сльози поцілуй телу танці, Театральні зустрічі та сімейна фотосесія. Це було весело та цікаво. Кожна дитина знайшла для себе заняття і відірвалась наповно. Ми опитали діток, а також навчились танцювати свічечку. Привіт, як вас звати? Марія Анна. І я Оленка. Скільки тобі років? Дев'ять. Сім. Скажіть, а чому ви прийшли на день розчулення? Хто вас привів? Е, батьки. А подобається вам тут? Також. Привіт, як ви звати? Оля, Софія. А тобі подобається сьогодні музей? Mm. Так. А що саме тобі найбільше сподобалось? Привіт, що вам найбільше сподобалось сьогодні? Mm. Мені сподобалось ось, там, танці були. А, східі танці? так да. А танці". можеш показати, що ти навчилася mm. на цій світі? Я навчилася mm, ага. якось отак. Ой, божечко, ти можеш мене у цьому навчити? Отак, ось. Mm. Ага, свічечка, Красиво. Ні, вибачте, я трохи дуже не А скажіть, а ви хочете, щоб ще був такий день розчулення? Так, <головіка> <головіка> до зустрічі з був ПДМ Лікс. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. <головіка> <головіка> О боже, Юра! У мене тепер психічна травма. Ні. <головіка> так, <головіка> <головіка> нам кінець. <кинуть. головіка> <головіка> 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 ну, тепер все скачало.